Друзі, всім привіт! Перед нами чудова річка Оріль, і ми вибрались на хижачка. Зараз включаємо човна нашого і будемо виїздити і ловити. У нас сьогодні тролінг, закид. Все, що зробимо все, щоб піймати хижака. Полетіли. Друзі, ну ми на воді. Все, холод включений. 3 метри глибини. Воблера вже там. Ну, нема сенсу показувати, з чого починаємо, тому що воблерів понадягаємо сьогодні багато. Тому, друзі, є перша. Давай. Іди сюди. Не спіши з пацака тільки. Друзі, перший щупачок. Чи що там, да? Перша щучка в цьому сезоні. Іди сюди, родна. Іди сюди. О, непогано ще. Оп. Іди сюди. Ось, бачите?
Яка гарна, да?
Да. Це перша, друзі, на воблер Джексон Карась. Намотала вже тут, як хотіла, поки я з вами тут порозмовляв. Вже мотала, як хотіла, як кажуть. Друзі, ну ось така красунечка. Невеличка, але перша. Бачите, тут щось. І питалося сожрати чи що. Ось. Так, друзі, клюнуло на ось такий воблер. Це Джексон Карась. Здається, до полторушки в нього заглублення. Але я... Да, полторушка, здається, в нього заглублення. Ось такий. Так що тестимо його далі. Ідемо далі.
Чайочок. Супер. Знову ось і дощ, бачите. 10 година. Казали, що буде дощ. Ну ось і дощ 10 годину. Ні, ну у нас вже одна щука є, і це good. Я нічого не знімала. Ось таку батька ще поймав на ось такий воблер. Джексон Карась, бачите, ось такий під натуралочку. Ну, це невеличка, таку відпускаємо. Друзі, тільки що пливемо, я бачу там от вішанку. Зараз знайдемо місце, де стати, і сходимо там повне дерево цієї вішанки. Так що у нас не тільки рибалка, а ще й грибалка зараз буде. Так, друзі, ну вийшли на берег, знайшли місце. Зараз підемо туди, пошукаємо, де наше дерево з вішанкою. Подивіться, який зонт красивий. Гляньте, який гарнюнький. Но ми його не будемо чіпати. Ми йдемо за нашою вішанкою. Так, ідемо, друзі. Ну я ще туди пройдуся, а потім буду возвращатися назад. Щас. Друзі, подивіться, яка гарнюня. І он. Так що зараз ми будемо зрізати, да, он вже батько нас зрізав. Так, є. Так, є. Так, а ті. Вже ж теж треба якось достати їх.
Палкой, Паша, мы палкой брать.
Ще вішанка. Злазимо. Да, ми постійно восени збираємо. Тут ще у нас заїдемо, там є одне перспективне місце. Ми колись там багато зібрали.
Ну там вже зимня, а це ще, бачите, така літня ще. О, бачите, яка красуня. І ось, і ось, і ось там. Та я щас пакет. Так. Ось, бачите, яка красунечка. Друзі, ну вішанки гливи назбирали і вже двигаємо по річці знов. Тролінгуємо. Там ще є два перспективних місця, ми їх обросаємо 100%. Так що дивіться, не перемикайтесь. Ось чому я люблю осінь. І гриби, і рибалка. Взагалі, круто просто. Неймовірно. Так, у батька є.
Небольшая.
Невеличка. Ну, давай підсак не потрібно. Ні, ну все одно круто. На синенька це взагалі малеча.
Я говорю, что его видно, черт.
Да, вон подивіться, який трофей, трофей, можна сказати. Зараз ми її відпустимо. Ось така. Давай. Бай. Погнали далі. Щука є.
Так, друзі, ну що, будемо ми, он уже біля наша автівочка стоїть, будемо збиратися. Так що спрацював сьогодні ось такий карась і такий самий, тільки в натуралці. Нічого більше не рапали, нічого. Ну, ці, вони доволі непогано працюють, BX Swimmer. Але сьогодні вони теж не спрацювали. Ось така рибалка у нас вийшла. Ось така, друзі, рибалка у нас вийшла. Усім дякую за перегляд і до зустрічі на наступній риболовлі. Всім гарного вечора.